Мої вітання усім, хто мене дивиться. Ми з України. Вирішила приготувати ліниві вареники. Для цього мені знадобиться кисломолочний сир, яйце, цукор, манка і сіль. Я взяла триста грам кисломолочного сиру, він п'ять відсотків. Додам сюди одну чайну ложку, ось так от, цукру. Більше додавати не буду. І зовсім трішечки, одна четверта чайної ложки солі, яйце і все розімну. Так як я буду готувати з манною крупою, треба, щоб манка набухла, вібрала в себе усю вологу, тому я залишу у холодильнику на ніч тісто. А вранці зроблю на сніданок ліниві вареники. Тісто на сирники і на такі ліниві вареники краще робити виделкою, розтирати, бо від блендера сир може стати зарідким. Все, я все об'єднала, перетерла, ось таке вийшло. І зараз я сюди додам дві столові ложки манки. У мене манка з твердих сортів пшениці, вона темніша. Це раз і два. І знову перетрем, об'єднаємо все. Далі можна перем'яти вже рукою. Так, ось таке тісто виходить. До рук воно не липне.
Ось таке тісто вийшло. Залишаю його до ранку. Зараз накрию і поставлю у холодильник. А вранці будемо вже формувати і варити вареники. Продовжуємо готувати наші ліниві вареники. Вони в мене ніч, ну не ніч, десь п'ять годин постояли у холодильнику тісто. Я вже поставила воду, додала сіль. І зараз подивимось, яке чудове тісто вийшло. Зараз я трішечки поверхню притрушу борошном. Звичайне борошно, пшеничне. І ось таке тістечко. Ось у нас вийшло. Отак от я його. Ось такий брусочок спочатку, а потім на отаку ковбаску. Легесенько. Розмір вареничка залежить від вашого бажання. Можна зробити побільше, поменше. Другу половину тіста я теж розкатала. І я буду нарізати ось такими ось шматочками.
Можна залишити ось в такому вигляді, можна зробити ось таку шайбочку. Ось отак от маленький сирничок. Можна скатати у кульку. Ось отак. Будуть у вигляді кульки. Мабуть, я зроблю у вигляді кульки. І все, будемо чекати, поки закипить вода. Водичка вже закипіла. Зараз будемо закладати туди наші варенички ліниві. Ось ці кульки. Нашу шайбочку переробимо у кульку. Швиденько я зараз зроблю ось ці кульки. Варенички почали вже спливати. Зараз ще хвилин п'ять проварю і можна вже буде викладати на тарілку і смакувати. Варенички готові. Я їх зараз достану. Ось такі вони вийшли. Нічого не розвалилось. Ось такі чудові кульки. Якщо кисломолочний сир рідкий і багато вологи, то краще його відкинути на марлю або на сито, щоб вийшла зайва волога А то треба буде більше або манки, або борошна. З цього тіста можна робити і сирники. Ось такі варенички ліниві у нас вийшли. Нічого не розварилось, вони тримають форму. Смачного!
Дякую. М.
Як в дитинстві.
Незвичайно смачні, прям смакова бомба якась. Дякую. <laughs> Дуже подобається.
Кулька смакова.
Да.
Смачного!
Дякую, дякую.